Потенціал української оборонної промисловості збільшено в десятки разів. У Хмельницькому до восьми років ув'язнення засуджено наркоторговця. В області розпочали вакцинацію диких тварин від сказу. Про це та інше готова розповісти впродовж п'яти хвилин. Під час виступу на міжнародному форумі оборонних індустрій, який втретє відбувся в Україні, президент Володимир Зеленський відмітив, що від початку повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено в десятки разів. За словами глави держави, наш потенціал у виробництві тільки дронів і ракет у наступному році буде вже тридцять п'ять мільярдів доларів. Уже на фронті більше ніж сорок відсотків зброї, яка застосовується, це зброя, вироблена в Україні або вироблена з Україною. Завдання для виробників, для уряду, держави, для всіх задіяних інституцій не менше ніж п'ятдесят відсотків зброї на фронті на кінець року, наголосив президент. Виключення з військового обліку за тридцять шість тисяч доларів. У столиці затримали представника держоргану. У Нацполіції повідомили, що за таку суму чоловік обіцяв вплинути на працівників одного із столичних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Його затримали на гарячому після отримання хабара. Фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років із конфіскацією майна. У Нетішинській міській раді повідомили трагічну звістку. На фронті загинув Олександр Журавель, воїн, який більше десяти місяців вважався зниклим безвісти. Захисник служив солдатом-гранатометником мотопіхотного відділення мотопіхотної роти військової частини. На жаль, стало відомо, що воїн загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання. Це сталося поблизу Пустинки Покровського району Донецької області. Олександру Журавлю назавжди сорок чотири. Сьогодні громада провела оборонця в останню земну дорогу. шосте жовтня на території громади оголошено днем жалоби. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щире співчуття рідним. За продаж наркотиків молодика посадили за ґрати на вісім років і конфіскували все майно. У поліції області повідомили про рішення суду та нагадали деталі справи. У квітні в Хмельницькому провели обшук за місцем проживання двадцятидворічного чоловіка і знайшли понад сто тридцять кольорових таблеток та сорок шість згортків із речовиною рослинного походження. Експертиза показала, що це наркотики, а саме екстазі та канабіс, які засуджений мав намір збувати методом закладок. Натомість відбуватиме покарання у в'язниці.
На Хмельниччині стартувала кампанія із пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Про це повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби області. На Фейсбук-сторінці йдеться, що розкладання принад із вакциною проводиться за межами населених пунктів, на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах. Загалом планують розкласти чотириста дванадцять тисяч доз вакцини на шістнадцяти з половиною тисячах квадратних кілометрів. За роботу взялася двісті сімдесят одна бригада, до складу яких входять представники Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області, Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини, органів місцевого самоврядування, лісового та мисливського господарства, а також користувачі мисливських угідь. Приманка із вакциною безпечна для тварин і людей, має вигляд невеликих брикетів розміром з сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині желеподібна капсула із вакциною проти сказу. Ці приманки є безпечними для природного середовища. При їх виявленні не руйнуйте їх, будь ласка, не беріть до рук, а залиште для тварин. восьмого жовтня у середу у Хмельницькому стартує Всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face». О вісімнадцятій тридцять на сцені «Антракт» обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького відбудеться відкриття фестивалю «Шекспіріадою. Тінь корони». У межах фесту покажуть свої вистави театри з Києва, Львову, Рівного, Вінниці, Білої Церкви та Житомира. Запрошуємо поринути у світ театрального мистецтва. Дякуємо силам оборони за можливість проводити подібні заходи та фестивалі. Не забуваємо дякувати щодня, зокрема й у вигляді донатів на найнеобхідніше для наших військових. Слава нашим захисникам!